Ще раз.
Це десь в нашу сторону летить,
В нашу сторону. В принципі, тобі було байдуже, <laughs> працювалося, да, знищує.
Ну, бачу ворога, треба знищувати.
Так.
Сьогодні наша мобільна група завітала до танкістів 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха.
Я сам прийшов з залізниці, як сам прийшла повістка, і я тут.
Угу. Скільки часу ти працюєш на цьому танку?
Ну, 3 місяці.
3 місяці. Як проходило навчання, де проходив і як ти став, я так розумію, що ти одразу став командиром танка?
Так. Це у нас були тренажери, ми багато на них їздили.
Ага. Так.
До речі, більше часу ми їздили на тренажерах танку Т-72.
Угу.
І ми відпрацьовували, як їздили як механіки, як навідники, ну і безпосередньо як командири. І оце, що ми працювали на різних робочих місцях, це допомагає зрозуміти специфіку роботи як того чи іншого члена екіпажу, так і як працює машина.
Кожного. Угу. Кілька днів тому хлопці взяли участь в карколомному танковому бою, відео якого вже збирає сотні лайків в усіх соцмережах. А сьогодні ми поговоримо про нього з їх фаховими і цінними коментарями. Скільки тобі років?
25.
25 років. Це неймовірно, неймовірно. Такий бій і такі молоді герої. Це перший такий серйозний бій за цей час?
Для мене перше, так. Взагалі один з перших для мене, да.
Боїв, так? І ти б так себе показав.
Ну, я один би так себе не показав без досвідченого екіпажу. Все спрацювало в комплексі. Досвідчений екіпаж, який вже без якихось, скажімо так, доводок, вже знає, як працювати, що робити, куди дивитись, і не підвела машину.
Угу.
Коли ми рухались по маршруту висування, в нас прилетів у лівий борт дрон, і ми це зрозуміли після цього, як навідник вже запущено стабілізатором, ведучи спостереження, побачив, що у нас загорівся лівий борт.
Нічого собі. Тобто початок був з того, що в вас влучив дрончик.
Да, початок вже був. Так, але завдяки тому, що динамічний захист спрацював як треба, це дозволило, да.
Угу. Угу. Далі працювати.
Чи ти бачив одразу, що це не один танк, а їх кілька?
Я побачив дві машини.
Спочатку дві, так, а потім.
А потім побачив, як третя рухалась в сторону цих двох і вже їхала від нас.
Проти вас тоді працював ворог саме якою технікою?
Т-80.
Т-80. Вони ж пошвидше будуть, ніж Т-72.
Так, Т-80 швидше, бо в нього газотурбінний двигун. І по вогневій частині вона, мабуть, в якомусь сенсі краще, ніж у Т-72.
Про те, що це були Т-80, дізнався після бою чи Ага, тобто, в принципі, тобі було байдуже, <laughs> працювалося, да, знищую, так, я зрозумів.
Після. Ну, бачу ворога, треба знищувати.
В цьому бою як так і було, що ви перші їх виявили?
Так.
Угу. Це дало трошечки.
Да, це дало найголовніше часу на прийняття рішення, як працювати.
От ви вражали ворога на якій відстані?
Ну, где-то, ну, я не знаю, метров 400, может.
Ого, це, ну, це для танкових боїв дуже близька відстань, так, я так розумію?
Дуже близько.
Скільки снарядів в цьому бою ти використав проти трьох танків?
Ну, именно по трем танкам, по два снаряда по каждому.
Скажи, які снаряди використовував?
Осколочні і один кумулятивний. Ще раз.
Це касетка?
Да.
А, це десь в нашу сторону летить,
В нашу сторону, десь там ззаді по посадці.
Ага, зрозумів. Це ви одразу виявили два танки перших, так?
Да, сразу перших два, один стояв отак, один що-то крутився, а третій подкатывался. Я сначала по одному снаряду в каждый, то, що стояв.
Ага, так, зрозумів.
Потім побачив тот, що їде, по ньому один дав, ну він, я так понял, не став, поїхав далі. Добив от ці два, що стояли. І третій вже, коли розсіявся туман, побачив, як він вже посередині поля, коротше, почти откатився, я йому в жопу ще один дав.
У нас всіх військових там є час, коли ми там трошки відпочиваємо, там можемо подивитися якийсь фільм. Після цього часу у війську, чи траплялись тобі фільми про війну, які ти дивився, <laughs> і ти бачив, що, ну, це якась вигадка, що насправді так не буває. Є фільм такий з Бредом Пітом «Лють», здається, як він стосовно правдивості?
Бій з тигром, ну, як на мене, там же у фільмі було, що тигр їх вразив, і вони розвернулись в бойовий порядок взводом до нього наближувались. З історичної, якщо брати сторони, дивитись, то вони наближались, бо шермани не могли пробити його броню лобову, але я не зрозумів, навіщо тигр до них виїхав.
Ага. Він міг собі із засідки працювати.
Бо да, з засідки, а на як я цікавлюсь технікою, в нього набагато краща оптика, і броня йому дозволяє навіть може просто стояти. Так що він міг би їх просто не викочуючись на них, продовжувати бій з ними.
Цікаво, цікаво, от як військовий досвід змінює твоє враження від фільмів.